Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. І сьогодні знову у нас буде коп. Сьогодні буду пробувати копати по скіфах. Що вийде, все вам покажу. Так що погнали копати. Є, друзі, гарний сигнальчик. 94-93. Ну, зараз попробую в онлайні викопати. Що воно таке? От. Зараз побачимо. Викопав. А що? А що? А що? А це пробочка, друзі. Ось такий перший сигнал. Ну нічого, продовжую далі. Є сигнальчик, друзі. 97, 96. Не знаю, можливо. Дзвонить як мідь, а може якийсь крупний алюміній. От. Зараз побачимо, що воно. Не викопав ще. Зараз буду ще докопувати. Ну, якщо сильно глибоко, то вже не те, що я шукаю. Щось. Ага. Ні, друзі, щось цікавеньке. Щас. Ось. Є, друзі. Є. Це царьок. 100%. Царська монета. От. Більшість того, що двушка капуста. Ну, помию, покажу. Онлайнчиком викопав. Може бути, класно. Таке мені подобається. Ось як зміг промив цю монетку царську. Орла тут видно. Спереді печально. Ну, коротше, це треба ту зелень відмивати. Ну, це 2 копійки Миколи. От. Коротше, капуста в народі. Отака монета, цариця полів.
Частенько знаходиться і стан у неї, як завжди, або одна сторона нормальна, або взагалі злизана. Ну, така монітосина, друзі. Забираємо. Ще є знахідочка, друзі. Ось така от фрагмент царської ложки. Бачите, патина мідна. Ну, красива була. Була б ціленька, був би заліковий артефакт, а так тільки обломочок. Але, тим не менш, як факт, беремо і рухаємось далі. Друзі, гарненько звучало, 80, але я щось не повірив. І подивіться, що викопую. Царський гудзик. Ціленький. Цілесенький. Але щось на ньому, щось повинно бути. Але не знаю. Ну, треба відмивати, друзі. Буду відмивати зараз і показувати, що воно з нього залишилося. Якось так. Помив, друзі, гудзика ось цього. Ось такий от стан. Коротше, ніякий. Царизм. Ось такий гудзик. Але вушко ціленьке. Ну, так як знахідочка піде, беремо і йдемо далі. Хожу вже, мабуть, з півгодинки. І нарешті трапляється більш-менш нормальна знахідочка, протер. Так, це срібло, друзі. Ось такий шматочок срібла попадається. Ух, вітер сьогодні. Ось такий шмат. Ну, я не знаю, якийсь грам там буде. Ось так от. Так що продовжую далі. Дивимось. Є знахідочка, друзі. Ось вже щось зеленіє. Але що? Вітер скажений. Зараз будемо разом розпаковувати. Не знаю, що воно. Ну, щось їхнє. Ось. Ух ти, друзі, подивіться. Це спиночка фібули. І дивіться, яка вона прикольна. Якась така, як, не знаю. Ну, черняхівська, але тут скіфи, не знаю, наскільки це так. Ну, така прикольна. Прикольна, ще з голочкою. Ну, така груба, блін. Не знаю навіть, що сказати, друзі. Але прикольно. Прикольно. Ось. Перша знахідочка, яка, ну, срібельця там копнув. Але це таке, що можна і показати. Бачите? Разом викопали. Яка патина шикарнюча. Ось. Плащі защіпали такими. В кінці відломано, не знаю, який там був.
Цей защіп, але отака спиночка. Берем, берем. Знахідочка, друзі. Знову ось щось блиснуло. А, так, це якийсь монітосик. І це срібло, друзі. Це срібний монітос. Сплющений, але це щось по сріблу. Блистить, бачу. А може це не монітос. Щось таке. Ні, монітос, походу. Ну, давайте я його вичищу і покажу вам, що воно таке. Щось, друзі, срібне, але не знаю, що це таке. На монітос не схоже, якась дирочка пробита. Коротше, будемо розбиратися. Ну, як знахідочка піде, беремо, йдемо далі. Друзі, навіть не прийшлось копати. Непоганий був сигнальчик ось. Бачите, зверху. Що ми маємо? Ну, як завжди, що ми можемо мати таке бистре в пошуках, це Радянський Союз, якась монетка. 1985, 15 копійок, друзі. Перша монетка на сьогодні. Ну що ж, беремо. І так, результати цього виходу, друзі, ну такі слабенькі, але те, що вдалося знайти, те вдалося. Ось така ось спиночка фібули. Ось такий кусок ложки. Монета царська вбита. Ну, відмити можна. Всякий такий шмурдячок, гудзичок. Порадувало трошки ось такі шматочки срібла. От, ще радянщина якась. Ну, коротше, отакий результат. Далі буде. До побачення.